Пані та панове, добірне товариство, нарешті дочекалися. Я дивлюся, всі вже потихеньку просипаються, прокидаються. О, панове, як вам не соромно, хіба це оплески на адресу молодят? Ваші шалені овації! Пані та панове, ну що, шановні молодята, будь ласка, підходьте ближченько до мам і тат. Подивіться, як завжди, наречена усміхнена, а наречений намагається зрозуміти, що так багато людей зібралося. Панове, шановне товариство, не для кого не секрет, сьогодні весілля надзвичайної пари, напевно, самої красивої пари у цілому світі. І я думаю, що ваші шалені оплески будуть тому підтвердженням. Так набагато ліпше. Шановні молодята, підходьте ближченько, зараз кожна родина ваших батьків поклонить вас тричі. Казали в народі на щастя, на долю, на довгі щасливі подружні літа. А ще казали в народі так, щоб роботи не боялися, щоб людей не цуралися і щоб до батьків стежину ніколи не забували. Прихиляйте голівоньки, молодята, будь ласка, традиційно. О, о, бачите.
Це сина.
О, бачите. Все нормально. Будь ласка, будь ласка, панове, ваші аплодисменти. Ну, мені подобається. Бачите, наречений чітко гне свою лінію.
На довгі літа. Щоб вам щастило.
О. Панове, ну що ж, друзі, добірне товариство, панове. Я дивлюся, тут зібралася велика плеяда людей. І сьогодні нам весільні батьки сказали, що тут є люди а, з різним весільним стажем подружнього життя. Хтось із тижнем, хтось двома тижнями, хтось, можливо, там з місяцем. Шановне товариство, пані та панове, тільки, напевно, для справжньої жінки не секрет, які е, потрібно застосовувати методи для того, щоб в сім'ї була злагода і порядок. Правильно? Тож ми з вами зараз, панове, дізнаємося, як ви гадаєте, хто в сім'ї має бути головою? Зараз ми по- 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 почуємо громаду, хто вважає, що саме наречена красуня має бути головою в сім'ї. Ваші оплески! А хто вважає, що наречений справжній козак? Пані та панове, ми попросимо пані старшу дружку потримати букетика тимчасово. Ну що ж, шановні молодята, ми попросимо взяти вас хлібинку, коровайчик. Прошу, з рушничка, без рушничка. О. О. Панове, е- хто собі більшого шматочка зараз відламає, обличчям одне до одного, повертайтеся, не соромайтеся. Той буде головою. А,
Віталя кусай!
а хто менше відламає, той вже буде шиєю. А ще кажуть, що існує така приказка. А, хто собі на весіллі більше шматка відламав, той довше постував.
Віталій, Віталій, ми ж тренувалися.
Панове, три, два, один!
Ну!
Підніміть, покажіть, будь ласка. Друзі, зразу видно. Зразу, зразу, зразу видно, що дехто знає гарно фізику.
Піднялась, піднялась.
А дехто, а дехто чітко знає, що не головне в сім'ї бути головою, головне в сім'ї тримати касу. У нас сім'я справжня, козацька, то і за козацьким давнім звичаєм, шановні молодята, подивіться, справжня така козацька шабля. Так само і життя у нас воно з якогось боку важче, з якогось боку легше, з якогось боку може бути й гострим. І так само, як і шабля, воно нерівне з вихилясом. То, щоб ви не тішили себе ілюзіями, ви маєте від першого дня навчитися оминати і гострі кути, і ділити тяжкість того життя. Але тільки в парі, тільки разом ви зможете зробити... Притримуй. Зробити все, як годиться. Ну що, товариство, я дивлюся, молоді недосвідчені, але тим не менше хвацькі. Подивіться на справжнього козака, тримається як орел. Ну і біля нього справжня лебідонька, гляньте, така, знаєте, біля такого справжнього козака і посмішка яскравіша. Тож, шановне товариство, пані та панове, зараз ми подивимося, вийде чи не вийде, втрапить чи не втрапить. А як вам здається, буде чи ні? Ану, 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 попробуємо, скуштуємо, скуштуємо. От бачите, як воно нелегко. Ого! Оп! Шановне товариство, тримайте келишок. Ох! Різке таке та бадьоре. Шановні, шановні молодята, ми бажаємо вам, щоб і життя у вас було таке собі солодке, різке, бадьоре. Але ніколи, щоб воно не було занадто різким і занадто солодким. Панове, ану, молодята, перевірте, порожні келишки. Оп! Бачите, як все чітко. Панове, в сім'ї буде чітко порядок. Сім'я економна, ніхто нічого не вилив, всі все допили. Шановні молодята, келишки порожні, ви перевірили, все чітко. Подивіться в келишки. Кажуть, що на порозі, на порозі подружнього життя потрібно звільнитися і позбутися від всього недоброго, від всього того, що ви не хочете забрати з собою. Знаєте, так само, як і при переїзді в нову квартиру, якісь зайві речі ми роздаємо сусідам, правильно? А сьогодні ми з вами е, будемо намагатися позбутися саме того, чого ви не бажаєте брати з собою. У нове, здавалося б, таке широко відкрите подружнє життя. Подумки, будь ласка, складіть все, що вам не знадобиться, у ці бо келишки. Але якщо келишків не вистачить, весільна мама заготувала відерце.
Ви подивіться, тут оптом.
Думаю, думаю.
Вагонами товарники пішли.
Задумались.
Не можуть згадати нічого.
Ну що, все, а ну ж! Ми! Ну і, панове, келишок випито, а поцілунком не закріплено. Що ж то на весіллі коїться?